Так, отже, питання. Тщательно проверяю свою речь на наличие конфликтогенов. Когда слышу на свой адрес конфликтоген, то возникает большое желание обучить человека общаться. Сдерживаю себя. Как проработать это желание всех обучать? Тут є два моменти. Ну, власне, з них і давайте розпочнемо розбирати. Момент перший. Можливо, у вас є задатки когось навчати. Це ви можете в собі прослідкувати, просто спостерігаючи за собою, як вам цікаво поводити себе в різних умовах і обставинах. Якщо ви спостерігали за собою раніше, недавно і зараз, прагнення передавати знання, щось комусь підказувати, комусь допомагати. Ще одним індикатором такого, ну, такого таланту є те, що до вас можуть періодично звертатися люди за порадою, за підтримкою, за коментарем, за зворотнім зв'язком. Якщо це має місце в вашому житті, ймовірно, у вас є схильність навчати інших, передавати знання іншим. Якщо це так, то відрізніть цю здібність як таку і враховуйте її в подібних ситуаціях. Тому що якщо коли вона у вас є, вас буде тягнути весь час когось навчати, комусь щось передавати. Якщо це відбуватися буде непрофесійно, неумісно, без запиту, наліво і направо всім, кому попало, то ви будете мати лише негативні наслідки такого досвіду. І ви будете собі ж шкодити, тому що замість того, щоб коректно розвивати свою здібність, ви будете її приглушувати, тому що там буде конфлікт, там комусь щось не сподобається, там то, там то, там то. І ви натомість, щоб отримати радість від прояву цієї здібності, будете отримувати, ну, як мінімум, негативний досвід. А отже, собі шкодити і е, своїм відчуттям, і емоціям від того процесу, коли ви проживаєте те, що у вас виходить. Я думаю, всі мають це в досвіді, коли ви займаєтеся улюбленою справою, ви кайфуєте від самого процесу. Збережіть собі цю можливість. Якщо це так, що в вашому випадку це має місце, то поспостерігайте, проаналізуйте свої попередні етапи життя, ви побачите, є місце цій здібності чи немає. Якщо є, чудово, не знаєте, сумніваєтесь, заручіться підтримкою експерта, щоб вам допомогли розібратися, які ваші здібності, у вас було чітке, тверде розуміння, які у вас є таланти, як їх краще просувати, використовувати, і де ви їх інтуїтивно включаєте в роботу і в свої прояви, бо саме так це відбувається, якщо вони не усвідомлені, друзі. Якщо ми себе до кінця не знаємо, то наші прояви інтуїтивні, як правило. Наприклад, що таке хобі? Хобі, по суті, це процеси, певні види діяльності, де ми використовуємо свої таланти, те, що нам виходить, те, що нам приємно робити, те, що нам наповнює тільки від самого процесу.
Ну, не лише процесу, але, зокрема, процесу в тому числі. І ми це все прагнемо інтуїтивно проявляти, тому коли в нас є сильна сторона, ми її не усвідомили, ми її інтуїтивно проявляємо, то, на жаль, часто це може працювати проти нас, тому що вона може бути невчасно, недоречна і так далі. А ви цим процесом не керуєте, бо це відбувається інтуїтивно. Це про питання ваших сильних сторін. Це перше. Друге. Може бути е, така, знаєте, іноді ейфорія від того, що ви для себе щось пізнали, дізналися і відкрили. Інсайт, е, усвідомлення. Е, ви бачите, що ви в певних питаннях на голову вище вашого оточення. Ви розумієте, що відбувається, а вони ще цього не бачать. І вам хочеться їм допомогти. Ви така добра людина, е, хочеться все віддавати, сприяти, і, і, і ви починаєте це робити. Без їх запиту, друзі. І ось коли немає запиту в інших людей, теж робити це, а, м'яко кажучи, ризиковано, бо в них е, ніякого інтересу немає до вашої інформації, а ви тут тратите свій час, свої сили, свої ресурси, свою енергію без належної віддачі, що буде призводити до вашого виснаження. Якщо ви бажаєте вплинути на поведінку іншої людини, то ви можете це робити через зворотній зв'язок. Знаю, від кого це питання, ми з вами це питання вже проходили, як давати зворотній зв'язок. Спробуйте цей інструмент. Спробуйте цей інструмент. Одночасно тут є актуальний момент прийняття. Якщо ви приймаєте, коли ви приймаєте іншу людину, ви можете дати їй можливість і право проявлятися так, як вона проявляється. Власне, в кінці кінців, кожен має право. Якщо вам це не підходить, ви або не маєте з нею контакту, або намагаєтесь вплинути на її поведінку, якщо вона буде готова вас чути, при умові. Якщо людина не бажає, щоб ви її навчали по-іншому спілкуватись, то ви нічого не зробите. Ви нічого не зробите. Зазвичай, коли таке бажання виникає, то у вас може бути схильність до навчань, в принципі, як природня здібність. І другий аспект я вже назвав, це коли ви в досвіді на голову вище від оточення. Тоді або ви можете спробувати вплинути на оточення, але знову ж таки з їхньої згоди, і це дасть тоді певну віддачу. Якщо цього не буде, тобто їхньої згоди, ви можете коригувати своє оточення, це теж в ваших можливостях. Але загалом, от ми з вами розглядали на першому питанні приклад про батьків і дітей. Коли ми, вибачте, не в першому, а в другому. Коли ми стаємо на рівень нижче, так, і спілкуємося мовою тої людини, з якою ми взаємодіємо, яка нижче розвитком, ніж ви, ніж ми. То так само тут, в другому питанні, вони в якійсь мірі перекликаються. Вони перекликаються в певній мірі. Ви можете прийняти іншу людину, Спробувати дати їй зворотній зв'язок, щоб підказати, якщо вона закрита, ну то не, не тратьте сил і часу. Якщо вона буде готова чути, прекрасно, вона вас почує. Якщо вам це не підходить, ну робіть свої висновки, спілкуйтесь з іншими. Такі варіанти.